Зазвичай люди, бачачи в інтернеті якусь історію тваринки, вони на емоціях, не обдумавши цей важливий крок, да, там пишуть «Я хочу». Я дуже чітко підходжу до контролю підбору нової родини для тварин. В мене є великий листочок, де прописане багато питань до людей. В мене є вимоги до сім'ї, яка буде забирати собак, щоб не було такого, що заберуть тварину, її прив'яжуть десь на ціпку і все. Собаки не винні в тому, що люди роблять. Тому я намагаюсь, рятуючи цих собак, показати людям, що вони не їдять дітей, вони не вбивають людей, вони так само відчувають біль, зраду, і вони теж хочуть сім'ю. І якщо навіть десь там в голові однієї людини я зміню думку про цих собак, і ця людина візьме і врятує таку породу, це я вже зміню світ однієї живої істоти.